Всі ми прагнемо до розвитку та вдосконалення. Але що для цього потрібно? Проводячи аналіз, я виділяю внутрішній момент, а також зовнішній момент. Аналізуючи себе внутрішньо, я намагаюся виділити самий головний корінь проблеми, що мені заважало бути щасливим. Наприклад, висновок, який я зробив минулого року, це недостатньо впевненості в собі, недостатньо віри в свої сили. Можливо, ви задасте питання, та хіба у мене є якісь проблеми? Я взагалі людина без проблем. Це у когось, а в мене немає. Відповідь на це питання така. Совість ваша завжди підскаже вам правильну відповідь. Але що робити, якщо навіть совість ми можемо якось заговорити так, що вона навіть не піскне? В цьому випадку візьміть листок білого аркушу, ручку і зверніться до людей, які навкруги вас. Запитайте у них, що вони бачать не так у вашому характері.